Доброго дня, малята! Рада всіх вас я вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з символами нашої країни, а саме з рослинними символами нашого народу – калиною.
В кожному українському селі, в кожному українському місті, на лузі чи біля колодязя, біля хати чи в саду росте калина. Навесні калина радує нас пишним білим цвітом, а восени та до самих морозів червоніють на ній калинові китяги. Калина – це не просто кущ із ягодами. Її вважають національним символом України. З давніх давен наш народ шанує калину. Калиною прикрашали оселі, рушники, сорочки, короваї. Цінують калину за її користь для здоров'я людей. Вона сповнена мікроелементами, з неї варять варення, її додають у чай. Калина не лише смачна, вона додає життєвих сил, допомагає здолати застуду, покращує самопочуття. Здавна й до сьогодні калиновий кущ надихає своєю красою художників, поетів, композиторів. Калина – це оберіг, символ достатку. Говорила мати: не забудься, сину, як будуєш хату, посади калину. Зоряна калина і краса, і врода нашої України, нашого народу.
В народі кажуть, посади калину, будеш мати долю щасливу. Подивіться, яка вона гарна. Яскраві червоненькі ягідки пламеніють, як жаринки.
Стоїть над водою червона калина, віками про неї складають пісні. Це образ твій світлий, моя Україно, він чистий і ніжний, як цвіт навесні. Калино, калино, квітуй у долині, пишайся рум'яно над синьою води. Вібрала ти в себе красу України і будеш у серці народу завжди.
Пропоную пограти в цікаву гру. Перевіримо, як ви знаєте народні символи України.
Як називається символ, який дівчата одягають на голову, а на Івана Купала пускають на воду?
Це віночок. Який хліб випікають і прикрашають до весілля і зустрічають з ним дорогих гостей. Це коровай. А чи знаєте ви національний одяг українців? Так, це вишиванка. Яка рослина є символом кохання, вірності та краси? А ще ним прикрашають весільний коровай, а дівчата вплітають у віночок. Так, вірно, це барвінок. Що розмальовують та розписують на Великдень? Писанки або крашанки. Який кущ українці шанують найбільше? Він є символом життя, мужності, материнства, а також дівочої краси. Це калина.
Молодці! Малята впорались з завданнями на відмінно. Що найбільше люблять діти? Веселитися, радіти. Тож ніжки покрокують, шию, ручки розімнемо, фізхвилинку розпочнемо.
Вже прийшла золота, золота, жовте листя обліта, знову обліта. Ходить осінь по гаях, по ланах, повсякчас заглядає і до нас, у садок до нас. Осінь, мила, завітай знов до малюків, проводжай, не поспішай, вирій журавлів. Осінь, мила, завітай знов до малюків, проводжай, не поспішай, вирій журавлів.
Сьогодні я пропоную вам зробити картини, на яких буде зображена калина. Голівка працює. Читаємо, слухаємо, відповідаємо. А під час пальчикової гімнастики з пальчиками пограємо. Наші пальці виридують, тільки ігри їх вгамують. У замок ти їх зіжми, вліво, вправо покрути. Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак, то долоня, то кулак. Далі будемо рахувати, наші пальці називати. Раз, великий ми загнемо, вказівним униз стрибнемо.
Є середні пальці в нас, безіменні, просто клас. І мізинці молодці. Ось ці пальці в кулаці. Для того, щоб нам виготовити з пластиліну калину, нам знадобиться пластилін, серветка, папір блакитного кольору, дощечка і ваш гарний настрій. Спочатку нам потрібно вирізати з блакитного картону квадратик. І на ньому ми будемо робити пластиліну калину. Вирізуємо квадрат ножицями з картону. Тепер ми візьмемо спочатку пластилін коричневого кольору, щоб зробити кетяги. Стекою відрізаємо невеличкі шматочки. Ось такі. І будемо ось так розминати пальчиками на долоньки, якщо кому зручно, або на дошці. Тоненькі-тоненькі гілочки. Ось так. І притискаємо. Потім ще відриваємо. І ось так зробимо декілька таких гілочок. Тепер нам знадобиться пластилін червоного кольору. Ми також стекою ось так відрізаємо, а потім будемо ось так відщіпувати і робити ось такі кружечки, щоб потім сформувати композицію таку гарну калину, гілочку калини. І таких кружечків нам знадобиться багато-багато. Працюють пальчики наші. Зробили декілька кружечків. Тепер будемо формувати гілочку калини. Для цього ми ось так сплющуємо трішки кружечок і притискаємо до картону. Знову ось так сплющуємо і притискаємо. І так ми будемо робити з кожним кружечком. Кетяги калини важкі, об'ємні. Робимо ще один рядочок ягідок. Гарно виходить. І ще нам потрібен червоний пластилін. Ще зробимо кружечки. Формувати ягідки калини. Красиві ягодки, кругленькі, червоненькі. А навіщо нам, малята, зеленого кольору пластилін? Так, щоб зробити листя. Вірно. Зараз будемо робити листячко. Коли ягідки зробимо. Для того, щоб зробити листочок, також відрізаємо шматочок зеленого пластиліну. І ось так робимо кружечок. Тепер ми ось так приліплюємо і формуємо листочок. Ось так розмазуємо пластилін по картону. Один листочок у нас вже готовий. Зараз ми зробимо ще один листочок. Таким самим чином, малята. Красна, ягідками вкрилась рясно, і горять вони вогнисто, мов у дівчини намисто. Ось така калина вийшла у мене. Чекаю, малята, на ваші витвори мистецтва. Наші оченята вміють робити багато справ. Час зорової гімнастики настав.
Молодці, дітки, впорались з усіма завданнями. Бережіть калину, милуйтеся нею. Хай кущ калиновий прикрасить кожен двір український, символізуючи силу, волю, красу та незламність українського народу. До наступної зустрічі, малята!